Ви викладач початкових класів. Представтесь.
Так, доброго дня. Мене звати Вікторія, я вчителька початкових класів. Надзвичайно щаслива людина, що працює в такому середовищі у школі "Мрія". Щасливі не тільки вчителі, батьки і діти, що так далеко від рідного дому ми маємо свій острівець Україна і мріємо, і здійснюються мрії. Дуже щасливі і дуже вдячні таким надзвичайно безмежним людям з великої літери, це Світлані Васильівні Школьній, Світлані Теодозівні Румак за здійснену мрію для всіх.